Цього дня, 22 січня 1918 року, четвертим універсалом було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Та ще й через рік цього ж дня у Києві був підписаний так званий Акт Злуки, який вперше за багато століть об'єднав етнічні українські регіони УНР і ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Саме тому сьогодні ми відзначаємо День Соборності. Ми всі розуміємо, що багато чого зумовлювало українців у дуже різні періоди гуртуватися та формувати свої наміри про створення єдиної України. Проте усі ці панування різних імперій над нами, революції, війни, репресії, воно все нам заважало. А День Соборності якраз має на увазі єднання нашого народу в єдине ціле. І попри всі негаразди, українці завжди робили своє і добивались великих успіхів. Тож з Днем Соборності вас, українці! Єднаймося!